Інколи чоловік жінці каже, я буду за п'ять хвилин. Або я через п'ятнадцять хвилин я вже, я вже виїжджаю, я вже мчу, я вже лечу.
Я вже виїхав, а він ще взуття вдягає.
Да, і вона, вона спочатку ще, нам там, коли в них тільки сімейне життя починалося, вона там ще там розогрівала там якийсь там суп, борщ ставила, але коли воно третій раз вже захолонуло і сорок п'ять хвилин його ще нема, вона розуміла, що це якісь особливі чоловічі там п'ять хвилин чи п'ятнадцять хвилин. І да.
Слухай, а до речі, ми про те ж саме про жінок кажемо, що, типу, ти збираєшся, коли ти будеш? Та все, мені п'ять хвилин і чекаємо годину. Ти, якась паралель є, ти розумієш?
Ну, інколи, інколи так. Ну, але от у чоловіків от є така тема з цими п'ятьма хвилинами, тож, ем, на мою думку, от суто моя, моя особиста позиція, що ем, чоловік вартує рівно стільки, скільки вартує його слово. Тобто, якщо він каже, що я, наприклад, там приїду за півгодини, і він приїжджає за півгодини, у мене це визиває повагу. Якщо він каже, наприклад, що там я це зроблю, я поїду, я відвезу, відправлю, там, доставлю, там, ще щось, щось. Тобто, якщо він бере на себе певне зобов'язання і він його виконує, він є твер, такою твердою особистістю, і в, і в цього, в цього чоловіка його слово, воно щось вартує. І зворотня медаль цього питання – це те, що, на мою думку, одна із таких дуже важливих речей, яка сприяє тому, що стосунки, вони псуються з роками, це саме те, що коли чоловік не дотримується взятих на себе певних зобов'язань. Тобто, так, якщо він щось пообіцяв і не зробив це.
Обіцянок, можна сказати.
Наприклад, дружина декілька разів просила його, щоб він там у себе в кладовій там якийсь порядок навів. І він каже, так, так, зроблю в суботу, у мене буде вихідний, в суботу зроблю. Проходить субота, вона розуміє, що там нічого не змінилося. Вона йому, може, там якось дуже обережно нагадала. Проходить ще одна субота, він да, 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 там, звичайно, зроблю, там просто була там робота, там ще щось, там футбол, там матч, там треба було поїхати сто відсотків. І <clears throat> коли ці речі накопичуються, в певний момент жінка, вона просто починає розуміти, що я не можу на нього розраховувати. Тобто в неї виникає враження, що, ну, якщо я хочу, щоб щось відбулося, мені легше самій це зробити, ніж чекати це від нього, по п'ятнадцять разів йому нагадувати, вислуховувати якісь принизливі такі думки, які він транслює, він коли каже, там, що «ой, я не зміг це зробити, тому що», і далі йде там така ціла серія, якась там ціла серія якихось виправдань. І, ну, жінці це настільки неприємно все слухати, коли вона розуміє, що там інколи питання там, ну, там півгодини часу, там, інколи питання п'ятнадцять хвилин часу, інколи питання там година часу.
І вона розуміє, що вона вже там декілька місяців слухає ці виправдання. І вона вже розуміє, слухайте, я вже просто заб'ю на це, просто не буду навіть це розраховувати, що він це зробить, якось вже це відпущу це питання. І це, ти, ти, ти здивувався, що я... <laughs>
Ні, я просто заб'ю, мені сподобалося слово. Я, знаєш, як продовжити? Заб'ю на це і піду заб'ю цвях сама.
Да.
<laughs> Мені здається, це воно. Ні, насправді, я просто, я все ж теж приміряю на себе. Я поки, знаєш, один рік там одружений, там, може, не всі моменти пройшов, але я розумію, там, тобі щось сказали, а потім через певну кількість разів у тебе вже захисна реакція спрацьовує, типу, вона мене пилить, вона мене змушує щось робити, та я ж роблю і те, я роблю і те, а вона тобі каже там оце, іди нарешті там розгріби свою кладову, як ти кажеш.
Ну так, і тут дуже, мені здається, для чоловіків тут дуже простий вихід. Тут можна просто-напросто зробити для себе там собі в замітки, заносити ті речі, які дружина просить зробити. Тобто, якщо, наприклад, у неї є якесь прохання зробити щось в гаражі, там, на дачі, чи по дому, там, чи в офісі, там, чи ще щось, ну, будь- будь-яке прохання, неважливо. Вона просто просить щось, не, не сподіватися на свою пам'ять, а просто занести собі кудись в нотатки і мати звичку через певний час ці нотатки перевіряти, і щоб ти міг сам це зробити. Тому що, на мою думку, це дуже романтично, дуже класно, дуже приємно і це дуже по-мужньому, коли, наприклад, дружина там один раз про щось попросила, так невзначай кинула цю фразу, потім через декілька днів вона там приходить, а хоп, воно все зроблено.
Ой, та, це приємно.
І це, це дуже класно. І мені здається, що це чоловіча поведінка. Тож, на мою думку, чоловік вартує стільки, скільки вартує його слово.
Ще одне уточнююче запитання. Чи може чоловік, якщо він розуміє, що він, ну, не в силі там або в певний термін виконати обіцянку, або там в якийсь той певний день одразу сказати: вибач, ну, я не можу от саме так, як ти запропонувала, я буду там старатися там в інший день або колись там пізніше. Тобто це ж буде краще, напевно, аніж сказати так і потім підставити.
Звичайно. Сто відсотків. На початку нашого сімейного життя з Настею у нас була така ситуація, що я інколи був як той чоловік, якого я приводив спочатку, що я міг там сказати, що я буду там за двадцять хвилин, бо у мене начебто бесіда там з товаришем вже закінчується, я начебто через двадцять хвилин маю повернутися, а по факту я приїжджав набагато пізніше. І я для себе просто, поговоривши з нею, зрозумівши, що її дратує моя така поведінка, я просто, ми домовилися, що я, якщо не знаю точно, коли я повернуся, я просто кажу, що я там повернусь, коли зможу, чи я не знаю, коли я повернуся, ми там спілкуємося, тобто я просто не обіцяю, тому що якщо ти не обіцяєш в цих питаннях це, ти просто не будеш потім страждати, тому що е, та висота, з якою ти щось обіцяєш, це та сама висота, з якою ти потім можеш впасти. Тож, якщо ти не даєш пустих обіцянок, то це краще набагато, ніж обіцяти щось і не виконати.
Як то кажуть, обіцянки не цяцянки. Добре, а ми будемо продовжувати спілкуватися про фейли чоловічі. Якщо у вас відгукується те, про що ми говоримо з Дмитром, можете писати в коментарях, залишати свої рефлексії на це. От е, ти наводив приклади вже якби із складовими, і буває справді е, такі моменти, коли жінка говорить до чоловіка там три рази, десять, і все одно от вони її не чують. От у них блок або захисна реакція стоїть.
Угу.
Як думаєш, чому це ми отак от такий блок ставимо і не чуємо своїх дружин?
Ну, на мою думку, коли ми занадто багато часу проводимо разом, коли вже це чоловік і жінка, і вони живуть певний час разом, в них вже оці особисті такі межі і сприйняття один одного, вони вже стають настільки щільними, настільки близько один до одного, що вони перестають інколи сприймати один одного як якийсь авторитет. Тобто, бо буває дуже часто така ситуація, що, наприклад, жінка намагається щось сказати своєму чоловіку, і вона от бачить, наприклад, що в якомусь питанні він десь пробуксовує. Ну, тобто, можливо, це пов'язано з його там зовнішнім виглядом, можливо, це пов'язано з тим, що у нього є якась звичка, чи він кумедно щось говорить, там якийсь оборот речі, там ще щось, тобто будь-що, якийсь слово-паразит. Це може бути будь-яка вада, риса його характеру, просто якась там фішка саме його особистості. І вона йому обережно натякає на це і говорить про це, і він наче це не чує. А потім якась там колега на роботі, там, чи, чи хтось з його там компанії в бані, там, чи де вони бувають, хтось йому це сказав відкрито.
Напряму так в лоб.
Та, ті, ті самі слова, от один-один, як казала дружина. І він приходить додому і каже: слухай, ти не повіриш, мені Микола, там ми були на рибалці, він мені там таке сказав, і я зрозумів, що от оказується, я от роблю те, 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 те.
І вона така, да.
І, і вона розуміє, що Микола сказав от слово в слово. От там навіть от ті самі речі, які вона доносила йому вже там п'ятнадцять-двадцять разів, Микола сказав один в один. Але він чогось Миколу почув, а її не чує. І от, на жаль, дуже часто буває так, що нема в нашій батьківщині для нас авторитету. Тобто Біблія каже, що, от, наприклад, коли Христос там в своєму родному селищі намагався робити чудеса, то у нього не виходило, бо люди не вірили в нього. І дуже часто буває, що, на жаль, найближча, найрідніша людина, коли нам щось намагається сказати, транслює щось, ми просто, ну, не сприймаємо, бо, бо це ж моя жінка, ну що вона там може знати про мою роботу, про мене, там, що вона там може порадити мені в моїй справі, в моїй кар'єрі. І буває таке, що жінка зі сторони, вона бачить реально е, якісь фейли, вона реально бачить якісь вади характеру, вона розуміє ситуацію зі сторони.
Фейли твої.
Тобто у тебе, наприклад, конфлікт з партнером по бізнесу, або в тебе там на, на роботі якась складна ситуація. І вона зі сторони, як людина, вона просто, просто бачить зі сторони ситуацію. Плюс у неї є певна інтуїція. Можливо, в неї нема е, такого там бізнес якогось е, освіти, як у тебе. Можливо, вона не закінчувала там, я не знаю, курси, як ти, там, або не вчилася на цю професію, або не має двадцять років досвіду там саме цій справі. Але в неї є жіноча інтуїція. І інколи вона цією жіночою інтуїцією, вона тупо відчуває людей.
Вона вирішує все, мені здається.
От, да, ти там намагаєшся з якимось партнером там зробити якийсь там певний договор, ви там йдете до нотаріуса, до юриста, ви там робите певні пункти, там, хто за що відповідає, зону відповідальності. Тобто ви підходите логічно і все це. А вона просто відчуває на рівні своєї жіночої інтуїції, вона, вона відчуває, що це слизький тип, і з ним не треба мати справ.
Да, я досі не знаю, як це відбувається.
І вона намагається це якось, ну, транслювати, сказати, послухай, ну будь обережний з цією людиною, ну давай поки що ви там спробуйте попрацювати певний час разом, але не треба там об'єднувати якісь активи, там, зробити якісь там, ну, там, поглинання там одним офісом іншого. Ну, попрацюйте, просто придивіться один до одного певний час. А чоловік думає, та що вона, вона в мене домогосподарка з дітьми в мене сидить, да, що вона там може там розуміти?
Що вона розуміє там?
А потім проходить півроку рік, і він розходиться з партнером, там збитки для фірми, там частина людей пішла, там те, якихось клієнтів втратили, нерви, судові процеси, там ще щось, ще щось. І він потім, і йому гордість навіть чоловіча інколи не дозволяє сказати, що, слухай, моя дружина з самого початку сказала мені, що це слизький тип.
Слухай, визнати.
От, типу, чого, чого я не послухав? Ну, і саме тому мені треба, от мені здається, від відповідь на твоє питання, що треба розуміти, що наші найближчі люди, навіть якщо в них нема там спеціальної підготовки там, чи спеціальних знань, вони просто зі сторони бачать ситуацію і вони можуть давати нам певні поради і казати нам певні речі. Якщо ми їх почуємо і якщо ми будемо свідомими в цьому питанні, ми від цього виграємо. Тобто ми виграємо, якщо ми зрозуміємо, що моя дружина, там, чи мій чоловік, там, чи інколи навіть мої батьки, чи просто там якийсь мій брат, сестра, там, старший чи молодший, вони можуть в моє життя щось проговорити таке, від чого я виграю, якщо я буду відкритий до цього.
Клас. Слухай, тому завжди треба тримати своїх, особливо близьких людей в авторитеті, аби вміти їх слухати. Те, що ти кажеш, от вміти потім, е, знаєш, не те, що сприйняти те, що вона була права, це, це, це така жиза, тому що ти коли вже навернувся і справді приходиш і розумієш, те, що вона казала, це була правда, правдісінька. Фух, це складно, але це можливо. Я просто особисто вже теж таке переживав, але ж це не всі фейли чоловіків, які можуть бути, і будемо говорити далі про це, що ще може бути, як ми можемо, знаєш, не так сприймати своїх жінок.
Ну, якщо казати взагалі от про такі от деякі серйозні помилки чоловіків, на мою думку, одна із таких достатньо серйозних помилок – це коли чоловік занадто жадібний і занадто такий прижимістий. Тобто він може інколи, прикриваючись там економією коштів, там слідуванню бюджету, чи тим, що він там намагається на щось накопичити гроші, він дуже сильно жінку підрізає в плані фінансів, і він вимагає звітності за те, що де вона що купила, там, а чому я тобі там давав триста гривень в А Т Б, там, а що, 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 куди вони вже пішли. Там, тобто, і, ну, от таке, він, він там десь постійно щось шукає по якихось скидках, там постійно в нього яке там, а та туди не поїдемо, бо там паливо буде дорого, ми там витратимо, ні, туди заїжджати не будемо, там паливо дороге. Ну, і, і ось ці речі, вони не збудовують, на мою думку, сім'ю, тому що я розумію, що має бути певна мудрість в тому, щоб не витрачати зайві кошти там, де можна їх не витрачати. Я не кажу, що треба грошима розкидуватися, це інша крайність. Але коли чоловік занадто прижимістий і він так постійно намагається кожну копійку там зекономити, постійно там от у нього дружина вже там ту помаду, вона пальцем там вже достає і каже там, що ну може щось там якось нове там щось купити, якусь косметику.
О, це вже...
Він каже, так сто, що там, що, да давай, давай, я тобі достану. Крема там розрізає ножицями, там ще багато.
Та там ще на три тижні.
Да, там все. Ну, тобто ці речі, вони надзвичайно сильно руйнують повагу е, зі сторони жінки до чоловіка, вони руйнують от певний емоційний зв'язок. І треба розуміти, що набагато легше, на мою думку, чоловіку трошки навчитися заробляти кошти, бо е, бути забезпечувачем своєї сім'ї – це одна з його основних ролей. І дуже важливо, щоб він навчився трошки заробляти гроші так, щоб, ну, не треба було завжди дивитися там на всі там ціни, купляти ковбасу, яка вже по акції, тому що в неї там її термін, да, придатності закінчиться через три дні, і вона дешевша там на двадцять відсотків, тож беремо саме її.
Термін придатності закінчиться, так.
Ось, ось ці речі, вони дуже погано працюють, от вони, ну, вони, вони, вони знищують сім'ю. І мені здається, що от економія і бюджет, вони мають бути на більш таких, можливо, глобальних речах. Коли, наприклад, сім'я там, вони сіли, погодили, і вони кажуть, давай, наприклад, ми трошки обмежимо там, наприклад, ресторани, ми трошки обмежимо там шопінг, але там за там, півтора року ми там купимо тобі автівку. Там, чоловік дружині каже, да? Тобто ми тобі купимо автівку, в тебе буде там свій автомобіль. Так, це буде не супер там кру- кру- крутий автомобіль, да, але це вже буде там якась там Mazda, троєчка, там щось на автоматі, маленьке, швидесеньке, там щось прикольне.
Суперкар.
Це свідомий план. Вони розуміють, окей, ми обмежуємо трошки це, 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 але потім у нас буде там ось можливість там щось придбати. А коли нема жодних там планів там щось придбати, там змінити квартиру, змінити машину, можливо, там відкласти гроші на навчання дитини. Але про, просто ми постійно там в А Т Б дивимося, там, чи в яких супермаркеті шукаємо там тільки акційні товари, і постійно е, дружина в такому стресі, вона боїться потратити там якісь, да, там сто-двісті гривень, бо чоловік може нагримати за це.
Зайву копійку.
Ну, це дуже силь, сильно, да, це, це знищує сімейну от повагу жінки до чоловіка дуже сильно.
Це не дуже атмосфера. Тобто, ну от, як ти радиш просто от практично, припустимо, є бюджет там родини, ну давай назвемо там тридцять тисяч гривень, бюджет родини.
Зараз в регіонах люди висадилися.
<laughs> Ну, умовно, тобто ми просто обмежуємо бюджет там на певні там витрати. Ну, умовно, я кажу там, я тобі даю там десять тисяч, ти роби з ними, що хочеш там.
Да.
Тобто можна так зробити?
Ну, на мою думку, класно, коли є бюджет. Наприклад, на тому прикладі, що ти казав, там, що якщо там тридцять тисяч є на сім'ю, наприклад, тобто в Києві, не, не жахайтеся регіони,
<laughs> Це Київ, так.
то тридцять тисяч, наприклад, є бюджет на сім'ю. Добре, коли ви цього бюджету більш-менш притримуєтеся, і просто у жінці, у жінці є певні кишенькові гроші, за які вона вам ніяк не звітує, вона може витратити їх як потрібно. І завжди в цьому бюджеті класно закласти там дві, три, чотири тисячі гривень на те, щоб його трошки, можливо, десь ви не влізете. Тому що інколи...
Тобто додаткові такі кошти, так?
Да, це, це просто, воно, воно як, ну, це як додаткове повітря, яке створює певний люфт, певну можливість трошки відклонитися там вправо-вліво трошки. Бо якщо це все там копійка в копійку, гривня в гривню і за все звітність, ну, для дружини це дуже важко. І от я, мені інколи хочеться, щоб просто чоловік спробував піти там, маючи сімсот гривень на карточці там в магазин, по списку повністю там все купити і там потім звітувати ще дружині, що тут все. Ну, тобто це настільки принизливо, що якщо чоловік один раз так спробував би зробити, мені здається, що це питання в сім'ї вже потім знялося повністю.
Та, та то було б життя. Добре, ми вже пройшли, слухай, три таких важливих пункти. Це перше, ми говорили про обіцянки і пунктуальність, ну все, що з цим пов'язано.
Угу.
Потім про те, щоб чути свою дружину і надавати їй авторитету відповідного. І третє у нас щойно було про те, щоб не бути жадібним.
Жадібність.
Та?
Да.
Давай наостанок візьмемо щось таке, от найбільший гріх наш, не знаю, <laughs> найбільший фейл, який може бути у стосунках між чоловіком та жінкою. Бо я розумію, що ми можемо тут перебирати дуже-дуже довго.
Да. Якась важка артилерія, да?
Давай, давай.
А, ну, мені здається, що, якщо так казати, що один із таких дуже серйозних смертний гріх, да, у відношеннях з дружиною, мені здається, що це коли Чоловік починає порівнювати свою дружину з ким, з кимось із його минулого життя.
Смертний гріх, все. Ой, і з дівчатами, звісно.
Або з дівчатами, або порівняння з мамою, або порівняння зі старшою сестрою, або, не дай Боже, там, порівняння з, там, з першою дружиною чи з якимись стосунками, які були до цього.
М-м. Це хрести. Все.
Да. Тобто, ну, мені здається, це дуже велика помилка. Тобто, <clears throat> це от, от насправді я інколи тут хочу звернутися і до чоловіків, і до жінок, тому що буває така ситуація, от мені дуже часто зараз пишуть в різних соцмережах, що Дмитро, там я твоє відео скинула чоловіку, йому чомусь не сподобалося.
Ну, а чому б це? Напевно, там викривають його ваду якусь.
Ну тут просто на, насправді от, це, це не дуже добра ідея, тому що е, коли, наприклад, жінка пересилає чоловіку якесь там відео з інтернету, де інший чоловік розповідає там щось про якісь там про проблеми там, чи помилки інших чоловіків, це створює ситуацію порівняння.
М-м.
І я розумію, що у вас наміри можуть бути самі добрі, самі щирі, але ваш чоловік, він, що, що, як це для нього? Він живе собі своїм звичайним життям. Тут його дружина скидає йому якогось там іншого чоловіка, який, який щось там пояснює про те, що, там, що чоловіки роблять не так.
Відос з мужиком якимось ще.
І, е, звичайно, що це пригнічує, звичайно, що це почуття провини, звичайно, що це порівняння, і це дуже погана історія. Тож, е, на мою думку, не треба так робити. І чоловікам завжди треба пам'ятати, що кожен раз, коли ви кажете своїй дружині про те, що там мама готувала смачніше, там, чи а от у мене була старша сестра, вона ніколи там чоловікам мізки не виносила, у неї ніколи не було там перепадів настрою, я не розумію, що в тебе з твоїми емоціями коїться, я виріс все своє життя із старшою сестрою, вона була спокійна, і у неї он чоловік там її як любить, і вона ніколи йому на нервах не грає.
Все було добре, та...
От кожен раз, коли ви таке робите, ви собі просто вириваєте могилу, тому що е, порівняння, воно ніколи не призводить ні до чого доброго. Тобто людина просто може відчути в цей момент сором, е, їй може бути неприємно дуже сильно, вона відчуває зневагу, вона відчуває, що вона недостойна от вашої високої там оцінки і вашого такого рівня, до якого ви прагнете. І окрім почуття провини і бажання сказати, слухай, ну якщо там цей чоловік там, або ця дружина, там, або якщо тобі там мама готувала, то і живи там з мамою, якщо вона класно готувала. Якщо в тебе там колиш, колишня дівчина там робила ось це ось так, якось там, вона там, да, вона там завжди була там спокійна, робила тобі там, я не знаю, якісь там масажі постійно після роботи, там, і вона завжди тебе там всі твої забаганки виконувала, то ти з нею і живи.
Ну, то йди до неї, та.
Тобто не виникає. Тобто більшість е, чоловіків, вони ж думають як, що вони зараз скажуть своїй дружині, що от у мене мама готувала борщ краще за тебе, і дружина така, да?
А значить, я зараз доведу, що твоя мама не так гарно готує, як я. Я зараз тобі все покажу.
Я можу краще, та?
Да, я зараз навчусь. Ну, тобто, я не знаю, на що розраховують чоловіки, коли вони роблять такі порівняння.
Слухай, а якби отак працювало?
Ну, тобто, але, ну, ефект же повністю зворотній.
Ех,
Тобто, коли дружина таке чує, вона каже, та йди туди до мами, там годуйся взагалі в столовій там, чи ще десь. Тому що вона не прибити його хоче, коли вона таке чує. І це логічно, це, це нормально, це правильно. І саме тому в мене такий короткий меседж до чоловіків. Ніколи, ніколи, ніколи не треба порівнювати свою дружину з кимось іншим. Не, не, неважливо, які у вас до цього були стосунки з батьками, там, з мамою, з сестрою, там, колишня дівчина, колишня дружина. Взагалі, ну, у вас є нинішня зараз от дружина, вона найкраща, вона єдина і неповторна.
неповторно.
І вона ніколи не має чути нічого із вашого минулого життя стосовно інших жінок. Це дуже велика помилка.